Всім доброго часу. Починаю знімати другий альбом. От бачите, вже підписав. Значить, дивіться, тут в другому альбомі були отакі два конверти. В одному конверті одна партія марок, в другому друга. Так, значить, показую. Отакі різні види спорту. І дивіться, і в других альбомах є дуже багато отаких листочків з надписами. Я так поняв, що це колекціонер так якось собі маркував ті марки. Бачите? Я то все буду показувати. Таких листівок є дуже багато підписаних. Так, переходимо на другий конверт, бачите? Оцього три були в конверті з цими марками. Так, значить, першу частину буду закінчувати і продовжувати далі з цього альбому. Всім дякую за перегляд.